Календар, стабільні 30 на термометрі та душевні пориви змушують декого вирушати до магазину за вентиляторами. Інші ж, вмикаючи режим далекоглядності, спрямовують погляд на товари з іншого списку. Адже на сьогодні вже відомо достеменно – зима обіцяє бути непростою.
Якщо кондиціонер, то це мінімальна ціна буде йти від, якщо це 7 на 21 квадрат, то це буде мінімально ось 10, і то це буде мінімум, наприклад. Якщо розглядати конвектори, то їх можна вибирати від ціни до 10 тисяч, там можна від 1500 і далі. Якщо це тепловентилятор, то це буде від 400 гривень і до 1000 гривень. Тут дизайн, звісно, і гарантія, звісно, і сам бренд, звісно, їсть цю цінову категорію. Якщо розглядати УФО, то у них стандартна ціна приблизно 5 зараз, на даний момент.
Обираючи прилад, який обігріватиме житло взимку, криворіжці керуються формулою ціна, якість, енергоефективність. Остання складова ледь не вирішальна.
Конвектор, він більш економний, тому що в нього є режими: або на одну працює він, або на дві. Тобто там є перемикач, що дозволяє регулювати контроль потужності. Тобто наскільки він буде енергоефективний, це вже ми можемо вибирати самі. Він є або механічний, або керування буде електронним.
Спеціалісти додають, попит на товари, що допоможуть обігріти оселю взимку, суттєво збільшився вже в ці допоки гарячі дні. Олег Хендриксон, Микита Шевченко. Цей день.